Вітаю, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче, і сьогодні ми продовжуємо нашу традицію вивчати Святе Письмо. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілону, вітаю наших глядачів.
Так, ну, читаємо книгу мудрості Соломона, тож давайте почнемо. Друг любить повсякчас, і як брат з'явиться під час нещастя. Чоловік, бідний на розум, дає руку і ручається за ближнього свого. Хто любить сварки, той любить гріх, і хто високо піднімає ворота свої, той шукає падіння. Підступне серце не знайде добра, і лукавий язик потрапить у біду. Породив хто дурня собі на лихо, і батько нерозумного не порадіє. Отче, от я би хотіла запитати з приводу вислову «чоловік бідний на розум дає руку і ручається за ближнього свого». Чому Соломон застерігає бути, ну так би мовити, юридичною підтримкою ближньому? Чому не можна ручатися, ну, за друзів, наприклад? Адже, здавалося б, це благородна християнська справа.
Ти знаєш, в перших главах притч там він, цар Соломон, торкався цієї теми, і я думаю, що, якби, ґрунтуючись на тих словах попередніх, я зараз не згадаю, в якому там, в якій там главі, але там був прописаний один нюанс від царя Соломона. Так от я е, зараз до нього вернусь, але скажу, що е, мені більш здається, що він не забороняє, а акцентує на тому, на відповідальності. Саме в минулому е, фрагменті, коли він е, цю тему, е, цієї теми торкався, він говорив про те, що е, не, не треба ручатися. Але якщо ти е, ручився, він якби застерігає, що ти тоді будеш зобов'язаний докласти максимум зусиль, щоб е, оце своє поручительство е, довести до кінця.
Угу.
І що ти е, маєш докласти, якщо ти вже оце вже якби відбулась, навіть якщо юридично, да, оця, ця, е, цей договір, що ти є поручителем, <clears throat> то маєш прикласти максимум зусиль, щоб е, допомогти тому, хто, е, за кого ти поручився, а якщо той взагалі не в змозі, то виконати за нього.
Угу.
І отут саме е, якби цар Соломон говорить про відповідальність людини. Тобто кожен має відповідати за свої слова. І якщо ти поручився, значить ти маєш, ну, так, так би мовити, в ліпьошку розбитись, так?
Угу.
Але ти маєш тоді е, тримати своє слово. Я думаю, що тут більш на цьому акцент, що це велика відповідальність.
Угу.
Через це, якщо ти не готовий, то краще не берись. Зваж свої сили, ти зможеш довести. Тобто актуальність цього – це не просто твої слова, а це, це дійсно Якщо той не зможе, то ти маєш це зробити.
Ну так, відповідальна дуже справа.
Тобто десять разів подумай, а потім скажи, е, ручаюся чи ні.
Приймай рішення. Добре, підемо далі. Веселе серце доброчинне, як лікування, а сумовитий дух сушить кістки. Нечестивий бере подарунок з пазухи, щоб викривити путі правосуддя. Мудрість перед лицем розумного, а очі дурня на краю землі. Нерозумний син досада батькові своєму і засмучення для матері своєї. Недобре й звинувачувати правого і бити вельмож за правду. Розумний, стриманий у словах своїх, і розсудливий, холоднокровний. І нерозумний, коли мовчить, може здатися мудрим, і хто закриває вуста свої, розсудливим. Отець Володимире, ну ми багато вже говорили про мудрість, про розсудливість, але отут мене зачепила фраза «веселе серце доброчинне, як лікування, а сумовитий дух сушить кістки». От знаєш, особливо зараз, під час війни, багато людей, людей жаліється на поганий настрій, на відсутність будь-яких радісних емоцій, на вміння навіть, яке він втратив, щоб радіти. Тобто більшість з нас відчувають сум. І я певна, що самовитий дух наповнює нас, часто наповнює. І як ми чуємо, це погано за думкою Соломона, а як нам мати веселе серце, як от позбутися цього сумовитого духу?
Ти знаєш, от сумовитий дух, тобто цар Соломон не говорить, що це як гріх, та, він не засуджує. Він говорить, що може призвести, що цей стан, до чого він може призвести.
Угу.
Тобто сушить кістки. Я думаю, кістки в організмі людини, от так як вони е, описуються і яке їм значення надається в книгах Священного Писання, це якби стимул і міцність духу.
Угу.
Тому що навіть от а, в, а, в Псалтирі, в одному із псалмів, якби там таке побажання ворогам, щоб кістки стали як єлей, тобто людина стала як желеподібна.
Угу.
Чому? Тому що вона тоді не має стержня, не має твердості духу, і якби її легко подолати. І тут те ж саме ми бачимо, я думаю, кожен з нас сьогодні відчуває на тому, що оця вся е, війна, наскільки вона нас гнітить, наскільки вона відображається на нашому м, внутрішньому стані, духовному, на нашому, на нашій психіці. Е, е, і тут якраз цар Соломон застерігає, що якщо тільки це буде присутнє в нашому житті, ми злам, можемо зламатися. Ми дійсно станемо, от, висушує, у нас не буде стержня.
А нам, щоб вистояти проти отої російської навали, е, яка до нас прийшла, ми маємо мати ну, сильний дух. І от він говорить про е, е, веселе серце. Ти знаєш, я вважаю, що тут, напевно, не зовсім доречно використовують слово веселе, напевно, радісне. І буквально вчора ми говорили теж про е, це, е, поради царя Соломона, про те, що людина, чи вчора, чи позавчора, е, людина має мати е, радість в своєму серці, в своїх очах, знаходити е, е, щось добре. І от, знову ж таки, той же приклад, який я наводив минулого разу, але просто повторю його, тому що він актуальний, актуальний зараз, що е, як один святий кожного дня собі взяв за правило знаходити щось радісне в цьому житті. Тобто побачити радість, е, та, та навіть краса тої природи, яка нас оточує, часом може звеселити і піднести наше серце. Я думаю, що кожен в оці останні дні а, з православних християн, особливо, коли у нас відбуваються там конфлікти і захоплення храмів, конфлікта, конфлікт зараз, конфліктна ситуація в Лаврі, а на днях була така буря, ну, пів України, напевно, снігом накрило, а, холодно, мокро, і у всіх такий пригнічений стан, я якби сужу по собі, по своїм домашнім, тобто дійсно воно давить.
Угу.
І тут вчора вийшло сонечко, і як би не було важко, зразу піднімається настрій. Оце радісне серце дає нам можливість а, укріпляти наш, ну, якби нашу, нашу радість і жагу до життя. Тому що без неї дійсно дуже важко. Якщо тільки туга, то ми зламаємось. Через це дійсно ми маємо шукати щодня собі, акцентувати на тому, заради чого ми живемо.
Угу.
І, чом, і знаходити радість для свого серця. Тому що для чого ми живемо, це більш зовнішнє, а внутрішнє, а, от саме для душі. Я думаю, ми маємо знаходити радість саме в духовних речах. І перш за все, ну якби, це може прозвучати теоретично, але хто це е, спробує, це буде вже практичний досвід. Та ж сама молитва і вивча, і читання Слова Божого.
Ну от давай продовжимо. Примхи шукає норовистий, постає проти всього розумного. Дурень не любить знання, а тільки б виявити свій розум. З приходом нечестивого приходить і презирство, а з неславою ганьба. Слова вуст людських – глибокі води, джерело мудрості – струменевий потік. Недобре бути небезстороннім до нечестивого, щоб звергнути праведного на суді. Ти знаєш, отче, отут я хочу запитати, а як нам відчути це от в цих глибоких водах людських слів і висловів, от як знайти саме правду? От як зрозуміти, де люди помиляються, творять неправду, а де є правильний вчинок? В тому числі і з боку держави, і суспільства. Адже ми бачимо, що на одну і ту саму ситуацію, да, хтось дивиться як зло, а іншому в цьому самому вбачається благо. Е, да.
Кожен зі своєї дзвіниці, так?
Тож де істина? Тобто як нам зрозуміти, на що ми маємо опиратися, щоб не помилитися?
Як би це, може, просто і вже відомо, і навіть, можна сказати, банально не звучало, відповідь, де істина? Істина в Христі. Це безумовно. Як її зрозуміти? Тому що якщо ми візьмемо, знову ж таки, рі-, от якесь питання конфліктне, і кожен бачить зі своєї сторони, а, то кожен може використовувати навіть ті ж слова Євангелія, Священного Писання в своїх цілях. На одні звертати увагу, на інші ні. І це дійсно, тобто оперувати так, цитатами і один з одним сперечатися до, до, до кінця життя. А єдиного, єдиної відповіді такої практичної ми не знайдемо, тому що наше життя настільки багатогранне, настільки м, багато цих <laughs> різних спірних питань, що отак сказати, от тільки так і, і не інакше, конкретно ми не можемо. Ми можемо говорити такими дійсно загальними фразами, академічними фразами, теоретичними фразами. За кожним, за кожним теоретичним е, ствердженням є ще і емпіричне, яке ми можемо на своєму житті е, спробувати, переконатися, і працює цей, е, ця формула, чи ця порада, чи не працює. І так, я як священник скажу, що дійсно ми можемо вивіряти нашу позицію в Священному Писанні. Повертаємось до того, що інша людина, яка з нами сперечається, вона теж по Священному Писанню якби проходиться і теж доказує. Але ж ми розуміємо, що є якісь м- такі е, беззаперечні істини, можна такі постулати Євангелія про любов, про повагу, любов до Бога, любов до ближнього, про чесноти і спокуси, про те, що може бути в житті християнина, а що конкретно ні. Є, ну, якби кожен з нас, хто вивчав Євангеліє, має, напевно, там добрих там, п'ятдесят, сто, хтось більше, хтось менше, але таку добру, м- добру кількість, навіть не можу сказати, добру кількість там, десятків цитат, які, якими ми користуємось в своєму житті.
Угу.
І, беззаперечно, один із них про ці, е, ці якби, тези Євангелія про любов до ближнього. І коли йде...
Так, яка найбільша?
Що, що?
Яка найбільша? Нам вже кажуть, що любов найбільша заповідь.
Так, яка найбільша заповідь?
Так?
Любов до Бога, любов до ближнього. Тобто це двоєдина заповідь, яка має, якби як от монета, яка має е, дві сторони, але от кожна має бути присутня. Тому що монета з одним е, зображенням, а, за, а позаду буде е, відсутнє зображення, вона буде фальшивою, вона буде неді, недійсною.
Угу.
А через це от, от, от дійсно про ту ж саму любов. І коли от, е, ми користуємось Священним Писанням, щоб керуватися в нашому житті, ми маємо кожен раз, знаходячи те чи інше е, підтвердження в Священному Писанні, задавати собі питання своїй душі, своїй совісті. Чи ти не лукавиш в цей момент? Чи ти не, не підлаштовуєш писання під себе. Адже дійсно, ну ми люди, ми, ми так, так, е, така наша природа, що ми хочемо підлаштувати і зробити Бога, Бога приємним для себе, Його заповіді зручними для себе, е, свої вчинки завжди обґрунтувати тим писанням, яке ми підлаштували під себе. Тут дійсно, а, ти знаєш, от таке порівняння, коли от формувався, це ж, ну, канон, допустимо, Нового Завіту, Нового Заповіту, тобто які книги входили в нього? Якісь входили, це ж процес тривав декілька століть, і от а, один із критеріїв був те, що книга, яка хотіла долучитись, була підписана там, таким-то апостолом написано, а, от ми знаємо там апокриф, апокрифічні книги.
Угу.
Так от, в принципі, от, е, ці єпископи, які голова, головували в церкві е, в той час, коли виникала там книга, е, <laughs> претендент на те, щоб війти в список книг е, Нового Заповіту, а вони е, якби вивіряли і дивились, а чи не суперечить нічого в новій книзі, а, нема нічого суперечливого і тим книгам, які вже є беззаперечними і вже усталеними.
Угу.
Що це дійсно, от, от ті ж самі чотири Євангелія. Виникає якесь п'яте, дивляться, а там є ще те, що суперечить. Тому що кожен раз, коли е, хтось писав нове Євангеліє і робив подложним його, напис, під, напи, напис, писав під ім'ям авторитетним якогось апостола, все одно людина часто хотіла припіднести свої якісь ідеї, своє вчення. І дуже часто так і сталося. Звірялося і бачили, що воно суперечить загальному вченню Євангелія. От те ж саме і ми маємо користувати, зараз закінчую, маємо керуватись тим, що от а як нам е, чинити, так чи інакше?
Угу. Цікаво дуже. Угу.
І ми маємо бути чесними перед собою, не підлаштовувати Євангеліє під себе, а себе питати, а моя позиція, вона відповідає Євангелію чи ні?
Дякую.
Але,
Ну, дуже, дуже влучно, дуже цікаво і дійсно, от давайте на це і опиратися, дорогі друзі, в наших, так би мовити, звіряннях з тим, як ми живемо і як нам сказав жити Христос. Ну і на сьогодні ми завершили, тому будемо прощатися, отче.
<laughs> да, е, хай Господь всіх благословляє і оберігає. На все добре. Е, спасибі за увагу всім. Кому сподобалось, ставте вподобайки, шерте наше відео, підписуйтесь, нам це все дуже потрібно.
Да, спаси Господи. Так, дякуємо, друзі, за вашу підтримку і до нової зустрічі. До побачення.
На все добре.